Обіцяла, буду ділитися простими елементарними практиками, як себе вивести із якогось стану. От вас накриває якийсь стан, стрес якийсь, або якась панічна атака, або от просто якась, знаєте, тривога от в моменті може накрити. А буває вона навіть не в моменті, а длиться вже якийсь певний час. Проста практика, щоб щось там, ну от немає у вас змоги піти до людини. Да? Наприклад, я працюю через хроніки Акаші, через канал Творця. Там більш глибше ці практики, можна пропрацювати свій стан, докопатися до багато чого, але буває в моменті, от треба, ви не можете нікуди звернутися, немає можливості, або ще щось, або ще щось. Як себе от якось структурувати? Буду казати з свого досвіду, що мені допомагає. Я така ж людина, як і всі. Я обливаюсь холодною водою зранку і ввечері. Я ж стаю на дошки садху, вивільняю своє оце негативне, все те, що є негативне у тілі, негативна енергія. Страх, страх, образи, оці, оце все, деструктивні якісь там думки, депресії, це все негативна енергія, яка заходить до вас чомусь. І насправді вона вам щось хоче сказати. Треба докопатися, що це, що за цим стоїть. Але от в моменті буває, коли ви от такі не можете зібратися з думками, поговорити з собою, вам треба це вивільнити. От я стаю на дошки садху, вивільняю це, обливаюсь холодною водою, вивільняю це. Стаю просто, йду купатися в річку, взаємодію із стихією води. Прошу, стихія вода, я прошу тебе, зціли мене, забери з мене негативне і так далі. Як вам буде йти на голову? От які думки будуть йти від душі, так і поговоріть з стихією. Ви відчуєте легкість, я вам гарантую, одразу ж. Я заходжу в воду, я починаю взаємодіяти, дякувати. І зразу ж ви прям відчуваєте, бачите, як з вас от негативна енергія знімається. Ви очищаєтесь. Вода це дуже добре очищає. Якщо немає такої можливості, у вас є ванна, да? Душ, на дворі душ, по-різному, в кого які умови. Встаєте під цей душ і також просите стихію води очистити вас, просто цю водичку очистити, забрати з вас цей негатив, структурувати вас, просите всіх вищих сил, ангелів, ангелів-хранителів, наставників, архангелів, Бога, Творця, очистити вас. Все працює. Треба просто це робити від чистого серця, від душі. Тоді ви побачите, який буде ефект. Проста практика. От ви вдома можете десь піти побути наодинці. Нема такої можливості, їдете десь в транспорт, у вас щось накрило. Просто закрили очі, не можете закрити очі, вам щось там незручно, бо багато людей. Просто дивіться якусь одну точку, розслабтеся, в вікно просто. І от знаєте, наче від усіх відсторонитися від їхніх там, хто що там говорить і так далі. От просто наче як тако закрились в такому коконі.
Відчуйте просто, закрийте очі, просто не закриваєте, розслабляєтеся. І от відчуваєте, уявляєте, якщо вам важко, відчути, уявіть просто, або просто знайте, що на вас зверху проливається от поток світла, сильний, мощний поток світла. І ви просите Творця зцілити вас, забрати з вас цю негативну енергію, з, якби очистити з вас. І прям відчуваєте сильний поток, ви навіть можете відчути, як сильно, як в вашу голову, наче як, як сказати, прям давить цей поток на плечі, на голову. І от він входить у вас і повністю, повністю, по чуть-чуть, по чуть-чуть з вас все стягує, прям туди, в саме ядро матінки землі, там, де от магма, лава, де все бурлить, кипить, туди. Оця негативна ця енергія, все скидується в землю. І ви просите матінку землю негативну цю енергію перетворити в позитивну енергію. Уявляєте, як вона там прям розчиняється, згоряє от тому всьому. І перетворюється в позитивну енергію. У вигляді там квітів, трави на землі. От частинка цієї енергії виявляється. Але це буде давати вам ефект. Зразу ж ви відчуєте полегшення. Ну, головне тут, щоб це було довго тривало або зникло назавжди, треба докопатися, що цей стан, що за цим ним стоїть, що вам хочуть сказати цим станом. Причина цього стану. Що ви повинні зрозуміти, винести який урок з цього? Копайтеся, копайте, вам стане легше, і вам треба докопатися до істини, щоб це не повторювалося. Або йти вже в практику звертатися.